Дивись, як фарбується виноград. Вже трошки набирає колір. Він рожевий має бути. Оси літають. Він уже, в принципі, набирає цукор, мускат, це кишмиш. І, звісно ж, у нас полізли болячки. Дуже багато вологи. І жарко. І ось так, покажу тобі, виглядає мілдью на листочках. Це я обрізаю верхній прирост. Зараз, щоб прорідити трошечки, прибрати загущення. І ось на таких зелених листочках є вже мілдью. Бачиш, треба обробляти. Але йде ягода, хімією обробляти не можна. Буду обробляти монофосфатом в пропорціях великих.